Вітаю вас, шановні відеоглядачі мого каналу. Ось і прийшов час, коли я вирішив добратися до вентилятора. Під час чергової перевірки натягу ремня я помітив, що у вентилятора відбувається стук. Ось такий. Тобто відносно осі ходить він. Ну, треба було вияснити, що це за стук. Вияснив, що <laughs> всього-навсього зроблено в формі болта. І да. Немає її. Ось. З'ясувалося, що все дуже просто. Думав, якась оська, там шпонка чи ще щось. Просто під болтом, під шляпкою болта зроблено. І ось тут шляпка ходить всередині. Значить, думаю, що це не дуже хорошо, що вона ходить, тому що з часом буде розбиватися. Значить, треба виготовити якусь тонесеньку шайбочку і хоч з двох сторін таку підставити, щоб воно оцього люфта не було, а щоб крепко сиділо, держало. Значить, це я покажу. Далі. Під час знімання самого вентилятора з'ясувалося, що не його так просто зняти. Для того, щоб його зняти, потрібно було зняти бак. Ну, нехорошо. Бак було потрібно зняти із-за цього болта, який стоїть ось тут. Ось гаєчка. Там болт-шпилька, на який потім прикручується щиток. А щоб його відкрутити, треба зняти бак для того, щоб потрапити. Ну, скажімо так, не дуже зручно. І тут внизу три болта відкручуються, тут все дуже просто. Ще що я помітив. В зв'язку з тим, що в нас всмоктуючий вентилятор, ось тут була отака прокладочка. Прокладочка була тільки з однієї сторони поставлена. І то, дивіться, виготовлена з кусочків, тобто При найменшому забитті якимось мусором з тої сторони, повітря просто смокталося з боків. Ну і, скажімо так, ефективність охолодження прирівнювалася до нуля. Тому перед встановленням обов'язково відновлю, подивлюся, щоб тут все було герметично, ніде не було всмоктування повітря. Ну і зараз щось зробимо з вентилятором. Так, ну ось виготовити шайбу сюди. Ну, не знаю, як це я зробив. Я зробив ось такі з жесті, близько міліметра. Полосочки, загнув їх і поставлю отако під болта. З одної і з другої сторони. І виходить ось така штука. Зайшли вони досить таки тугенько. Болтатися не буде. Ага. Значить, треба ще пару штук. Зараз ще пару штук зроблю. Так, ну все, ще два гачечка виготовив, таких, дві полосочки. Такс. І підставимо ще під дві сторони. Воно цими гачечками прижметься і буде держатися. І нічого ніде не повинно випасти, як на мій погляд. І заодно буде щільно триматися. Так, вирівнюю, щоб все було рівнесенько. Все, і заб'ємо. Все. Щільність забезпечена, крутитися нічого не буде, зажметься, притягнеться, все буде хорошо. Лишнє, зараз я знімлю наждаком. Все, лишнє я зняв наждачком, ніде нічого не буде цеплять і заважати. Можна монтувати. Для ущільнення використаю шматок багета, виріжу його на тонкі полоски, наклею його по периметру і потім закручу. Так, работаємо далі. Ну що, наклею я ущільнювач, ставимо вентилятор.
Ага. Треба спочатку ставити вентилятор, а потім наклеювати ущільнювач. Нічого, щас ставимо. Шайбочку не поставив. Шайбочка, яка тут стояла. Ха-ха, витягнувся болт. Так, собираємо дальше. Втулочка. Шайбочка. Вау. Так. І затягуємо. Гроверочок обов'язково. Вірніше, як мені останнім часом казали, шайба гровера.
Все, красота. Все тримається, люфту ніякого немає. Тримаємо щільненько. Все. Будь ласка. Вентилятор зібрали, ущільнювач стоїть. Посадив його на клей. Можна ставити. Хочу додати для того, щоб з зливного отвору не попадало на вентилятор, зробив спеціальну трубочку, вставив. Виходить вона в мене і капає прямо на маховик, якщо що. Так що це зробіть обов'язково. Єдине, що мене смущає, що знизу є кріплення, збоку тут є кріплення, а ось тут ніякого кріплення немає. Враховуючи, що його тягне в цю сторону вниз, мені кажеться, тут не мішало б хоч якесь кріплення. З одної сторони, а з другої сторони до бака ж його не прив'яжеш. Тут не мішало б якусь дирочку просверлить і на шайбочку взяти, за саме вухо притягнути. Хоч трошки. Щас так і зроблю. Так. Дирочку просверлив, виготовив болтика, поставив шайбочку, підставив болтика для того, щоб не відламати це алюмінієве вухо. І я його просто прижму легенько, звичайно.
Все. Тепер і це вухо буде прижато. І, на мій погляд, якість цього вузла буде на порядок більше. Все залишилось тільки натягнути. Так, не той ключ. Все. Натяжка тут, звісно, ну, скажімо так, не одна з найкращих. Хоча можна натягнути і її. Все, ремінь натягнутий. Все крутиться. Все, буде нормально. Все, до нових зустрічей. До побачення.